Вітаю всіх читачів журналу «Скинія». Нашому проекту вже два роки. Я надіюсь, що за цей час ми могли краще пізнати один одного. Дякую вам за те, що ви є з нами. Ми працюємо для вас, молимося за вас і хочемо разом з вами зростати в вірі нашого єдиного Господа і Спасителя. Христос Воскрес!
Тож, вітаю читачів Скинії з, з днем народження. Минуло два роки, як вийшов цей журнал. Ось, побільшало читачів, побільшало прихильників, я сподіваюся, і буде їх ще більше, чого й бажаю цьому молодому журналу. Але також би хотів звернути, власне, увагу тих, хто цікавиться, яким чином жити християнством сьогодні, оскільки цей журнал придуманий є саме для цього. Він дає відповіді на ті актуальні теми, які турбують сучасну людину, і шукає їх в світлі Слова Божого. Тож, хто ще десь не мав нагоди з ним познайомитися, то я радо запрошую, шукайте, передплачуйте, купляйте і дописуйте статті, діліться своїми враженнями з друзями, близькими, даруйте один одному цей журнал. Ось, я думаю, він того вартий.
Христос Воскрес! Дорогі друзі, дорогі е, читачі нашого любого двомісячника Скинія. Е, дуже радий, дякую Богові, що саме цей журнал з'явився в свій час, в цих обставинах. Кожна людина без винятку шукає Бога. І ці пошуки є дуже різні. В різних континентах, різних обставинах, різних життєвих ситуаціях вони порозвиваються по-різному. Але дві тисячі років тому назад сам Бог прийшов, явився людині. І людині вже не потрібно шукати на помацки Бога, але цей Бог вже прийшов до неї. І завдання кожного з нас цього Бога об'являти, цими Божими правдами жити. Тому дякуємо Богові, що Скинія журнал саме це робить. В актуальності це Слово Боже дає, щоби воно промовлялося устами та інших осіб. Тому зичимо кожному з вас, щоб Бог доторкнувся до кожного з вас серця через читання журналу Скинія.
День народження Скинії. Це два роки, так, отче? Я щиро вітаю вас і всіх, що співпрацюють в написанні такого чудового журналу «Скинія», де ми можемо розкривати зміст е, Божого Слова на кожний день. Читаймо це Боже Слово.
Кріпімося тим Божим Словом, хай воно живить наш щоденно, це є хліб наш, Боже Слово. Хай Скинія процвітає, хай розповсюджується по всій Україні і поза межами України, хай з нею користають кожна християнська сім'я, катехити, всі наші друзі, які є в пошуках Ісуса Христа і Його Слова. Хай вас Бог благословить і майте дуже багато е, людей, які будуть читати Скинію.
А сьогодні журналу «Скинія» два роки. Я вітаю «Скинію» і хочу сказати, що це один з небагатьох журналів, який я прочитав на одному подиху. І <laughs> не відразу всі, ну, не тоді, коли цей журнал почав виходити, а значно пізніше, коли я взяв пачку його, почав читати один, другий, третій, четвертий, і так до тих пір, поки вже я звертався і казав, хочу ще, а ще немає. Ось тому, скажу чесно, він є дуже пізнавальний, мені дуже цікавий, і я думаю, що багато людей може знайти в ньому цікавих думок, роздумів, відповідей навіть. І, власне, я бажаю редакції журналу «Скинія» не зупинятися на цьому, а тішити і моє око, і око інших читачів цікавими новими випусками, цікавими темами, цікавими завданнями, над якими можемо собі далі роздумувати. Вітаю вас двома роками. Па-па!
Дорога Скинія, я хочу привітати е, вас, привітати весь цей чудовий творчий колектив, який робить, е, робить цей журнал, привітати з вашим маленьким ювілеєм. Мені дуже подобається те, що ви робите. Я переконаний в тому, що наше християнство має бути мудрим. Ми маємо е, розуміти, не просто вірити в щось, але розуміти, в що ми віримо, як ми віримо, чому ми віримо. І те, що ви намагаєтеся давати відповіді на це запитання, це дуже важливо. І тому я бажаю вам, щоб ваші, ваш дворічний маленький ювілей мав ще багато-багато повторень, щоб ви розросталися, щоб ваш, ваші тиражі збільшувалися, щоб ваш журнал, чудовий журнал шукали і не могли купити, бо його, він закінчується, бо тираж весь розпроданий. Я бажаю вам е, творчих, творчої наснаги, бажаю мудрості і зростати, і зростати, зростати. Щасти вам!
Дорога Скинія, вітаю вас з другим днем народження. Ви вже навчилися ходити, ви вже, може, навіть навчилися говорити. І бажаю вам, щоб вас пізнавали щораз краще, щоб ви зростали, щоб вас читали, і щоб ви були на цьому нашому ринку християнської періодики. Бо це є важливо, щоб ви були і щоб ми всі були. І бажаю вам, щоб Завжди у вас були такі цікаві теми, актуальні, щоб ви говорили про це, про що хочуть читати читачі. І щоб ви залишилися завжди вірними собі в тому своєму чудовому форматі. Що ще вам побажати? Ну, процвітання. <laughs> Просто процвітання. І дуже багато миру в редакції, Божого благословення. І щоб ви теж розпізнавали, яка є Божа воля для вашого журналу.
Власне, бракувало видання, яке би було розраховано на чоловіків, яке, які хочуть щось знати трошки більше. І ось «Скинія» для мене таким виданням стало. Тут є цікаві роздуми, тобто хороші роздуми про реально актуальні проблеми сучасності. Тут є прекрасне, як на мене, читання на щодень з Євангелія і роздуми на ці теми. Тут є живе слово, тобто журнал відповідає вимогам, якби, розумного чоловіка, який хоче знати більше, хоче е, ми, вірити розумно, і для нього є важливо е, відчувати себе, скажімо так, повноцінним громадянином е, церкви. Я бажаю, щоб Скинія ще розвивалася багато років, ставала грубшою, е, виходила частіше і, е, напевно, щоб е, її якісне і кількісне зростання завжди було таке, що не могло, ну, не могло зупинитися і сказати, так, більше ми не можемо, тому що грубші журнали не купують, більше читати не хочуть. Якісного і кількісного вам зросту.
Вітаю журнал «Скинія» з днем народження і е, бажаю е, благословення Божого і е, подальших успіхів.
Подальших успіхів в праці.